Мій дідусь живе зараз в селі Тучапи. Він звідти, власне, був вивезений. Це фотографії, які ти зараз ніяким чином ніде не дістанеш. Це історія мого дідуся, це повністю його родина, відповідно, і моя родина. Мені хотілося б пам'ятати, знати.
Родився тут, в Тучапах, в селі Тучапах. Хата наша згоріла. Мене родила мама в 45-му році в своїх батьків, в тій другій хаті. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. На тобі, на. На тобі. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Було то ще ото, цього. Після того снігу ще тут це розрили. То я зараз, я десь 5 років як живу тут. Так, ми жили у Львові, я працював у Львові. Так, цей, як лишив роботу, то нема що у Львові робити, переїхав в село, щось роблю тут, годую курей, таке, такі роботи всякі, та, сільські. От молоденький сад насадили. Ото. А тут, а то пшеницю насіяли ми. <laughs> Попробуй її злапати. На. Кись, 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 кись. Кись, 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 кись. Ходи сюди. Ти в камеру дивись. <laughs> Старенька вже. Вільний час мені дочка привозить книжки, я читаю. <laughs> Я люблю читати. Коли якась робота кінчилася, я біжу читати. Вже мене тягнуло до того. Та мені все цікаво про історію, про любов. <laughs> А як же? <laughs> Так.
Мені було десь років, напевно, 13, <laughs> коли він почав, ну, наскільки я пам'ятаю, що він почав щось розказувати. Ну, і мені починало ставати більше цікаво, все більше і більше з кожним роком. Мій дідусь живе зараз в селі Тучапи. Він звідти, власне, був вивезений. Він був вивезений, коли йому було 2 рочки тільки, тому він, в принципі, мало що він, в принципі, нічого не пам'ятає, але він знає це все з розповідей, з якихось історій, родини. Їхали люди, вони сказали їм збиратися, тобто це були якісь доволі такі добрі чоловіки, вони сказали їм, що можна з собою взяти, якісь інструменти, якусь мінімальну їжу. І вони їхали десь близько місяць часу. І в Сибіру, в принципі, ще тоді нічого не було, тобто там була в основному така пустинна територія, якісь бараки, їх зразу туди заселили, і вони жили з сім'ями, їх було дуже багато, дуже тісно. Я перше побачила його фотографію з родиною, зараз навіть її знайду. Оця, не знаю, якщо треба там показати, то він тут стоїть збоку такий, не знаю, молодий, такий гарний, я думаю, нічого собі, в мене дідусь красавчик такий був. Ти що, така дивлюся, він такий гарний був. <laughs> Це я питалася, хто, але навіть моя мама не могла назвати, де є вони, що це вони. Ну, це, напевно, в Сибіру вони щось працюють. Напевно, що тут його тато є, або, напевно, що оцей чоловік. Це, напевно, його тато. Ну, він ще такий не дуже старий тут навіть, тут це мега стара фотографія.
Це була дуже пуста земля, там постійно було холодно, не було як працювати, що робити, не було ніякого господарства, коли вони тільки заїхали туди. Пізніше вони трошки розвивали вже свою культуру, <laughs> можна сказати. Вони вже вирощували якісь овочі, вони, ну, мали на що жити, та вже було спокійніше. Плюс їм роздавали постійно хліб, ну, як він розказував, перше по карточках, пізніше карточки скасували, тобто було вже легше жити. То він каже, що він в дитинстві вже наївся чорного хліба, він тепер тільки білий, він не може їсти чорний, він не хоче. Хотілося б знайти його справу в архіві, подивитися якісь, може, фотографії. Насправді це все дуже цікаво. Плюс якісь листи, як він казав, він спілкувався. Не завжди, коли була можливість його щось розпитувати, я от завжди там ходила з фотографії, там, а це хто, а це хто, розкажи, покажи. Тобто мені завжди це було цікаво, напевно, найбільше цікаво слухати, ніж йому розказувати. Миска, привіт. Де є ці фотографії? Ти не пам'ятаєш, ти їх десь поклала? В бабиній кімнаті чи в татовій? В бабиній кімнаті. Їх вивозили, і ці чоловіки, які дозволили їм зібратися, вони не знали, напевно, що є ще одна дочка. Тобто вона переховувалася довгий час. Коли вона вже от не витримувала, бо ніхто не хотів її ні годувати, ні прихистити, бо боялися за себе, за свої сім'ї, то священник її переловив, тобто вона жила священника, в нього і дочка була, то вони подружилися. Бо їй було тоді років 10, напевно, вона була ще маленька дитина. І вона вже пізніше виїхала з тими людьми, які їхали на Сибір, то вона сіла просто з ними. Ну, вона хотіла повернутися до родини.
Сестра вийшла замуж, та молодша Івана, і вона там поїхали її, чоловіка батьки сюди на Україну, і вони з України вислали посилку. Ну, ябка, груші. Я прийшов ввечір пізно до неї. Вона мені дала грушку, а я тої грушки ніколи не бачив, тільки на картинки. Я думаю, ну попробую. Кусив, а вона така солодка. Я їв, я рано встаю, кажу, дай мені ще одну таку. Вона каже, та нема, все погнило, каже, то все повикидала. Посилка йшла 10 днів.
Там, як на конем двірі ще той, там тая москалиха випрягла коні, вона кіньми возила хліб, розвозила. І ми відкривали зразу ту будку і там збирали ті кришки з того, з хліба. Вони такі смачні були, файні. Там і недалеко від за конним двором зразу і стояла пекарня така одноповерхова. Ми і туди ходили там. Але там закривали, ми так старалися прийти, щоб, ага, як вона погрузила, тільки від'їхала. Ми там цього, а так ходи, той, закривали, виганяли нас, бо <laughs> не хотіли то. Тигрик. Природа гарна була, там річка текла, і такі береги, і ліса, курчі, болота там такі всякі різні. Ходили також в тайгу, там тайга недалеко була, це ті кедрові шишки брали, там приносили, то відварювали. Зима була, там більше літа було 3 місяці, а то все решту зима, як закурило, то там ще 30-35 градусів, то ми в школу ходили, а так, як вже було більше 40, то вже не ходили 40, 45, 50. Він переписувався з отцем Ступаком, то Ступак пише, що той будемо обгороджувати церкву. Всі позбирали там гроші і переслав сюди. Закупили сітку, то той. Щось два рази так було, щось цього, що тато ходив там, щоб допомагав. Бо тут люди, що в колгоспі робили, тут трудодень і не платили людям, то не мали таких коштів. А там ми вже отримали зарплату, там вже була, тато отримав зарплату, сестра отримала, бо в шахті робила. Шандра, той священник, організував хор, в вишиванках наші дівчата і хлопці були. Пішли по бараках, там по своїх, там до татарів не ходили, до своїх тих колядувати. І поколядували там, ті прийшли до школи, та нас Ползова така була учителька. Каже: "Ну що, ходили Бога славить?" Так, ходили Бога славить. "Ну і по сколько вам давали?" Ну, ми кажемо, по рублю, по три. О, так много. Тоді були копійки, що там, 10 копійок можна було купити 100 грам цукерки.
Його виключили зі школи за те, що він був з вертепом, то його тато потім ходив просити, щоб його повернули. Це було дуже так вау, ніби він був просто в вертепі, його зі школи вигнали. Це як так?
Такий ящик тато зробив мені там на тому в Сибірі, то була мебель, сюди складали таке лахи. А там було щось три таких, отаких самих. А то в ці погнило, поломалося, то там було і це, і таке для харчів, також зберігали харчі в тому, в таких ящиках.
Угу.
І одяг то замість шафи.
Добре, розкажи мені, що це за фотографії?
Там в Сибірі то дужки на бараку, то, щоб душок не видно було, повісили якесь покривало.
Угу. Коврик. То ти?
Так, то я, то Василь, то мама, тато, Марійка, середня сестра, а і Галя, а то двоюродна сестра, Шкреметко, вона пише, Стефан така.
Угу. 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 Добре.
А то з того, з Сибіру.
О, я впізнаю, то ти тато, та.
З Сибіру то. Ага, то Дмитр її чоловік, то Марійка наша, то така сусідка Літньовська, вона там по сусідству жила, то тато, то Василь, то мама, то я, то Іванка.
Угу. Угу. Так.
А то моя шкільна зимка. Який рік тут?
Не знаю.
Що це?
Тут вже стерлося, напевно.
В сьомому класі, 55-й рік чи що?
50...
55-й рік.
55-й? Ага, дійсно.
55-й рік, то я скільки мав років?
10 років мав.
Ага, 10 років я мав. То десь, певне, третій клас.
То, певно, оти тут, так?
Ну, так?
Угу.
Третій клас, то переписані всі прізвища, але я їх не пам'ятаю, то пам'ятаю того Дробушева, та я дівчинка, то Агеєв такий.
Ого.
І більше я не пам'ятаю тих.
Ти з кимось з ним спілкувався ще?
Суботіна десь така. А?
Спілкувався з кимось з них потім? Спілкувався? Десь бачив їх потім десь?
Та де? Коли це вже? У 53-му році, здається, Сталін помер, так? То прийшла учителька, там «Родная речь» була той книжка, відкрила там на першій сторінці портрет Сталіна і плаче: смотрите, дети, умер наш Йосип Виссарионович Сталін. І плачуть всі діти. А мій брат каже, та й добре, що, каже, вмер, тепер ми можемо на Україну поїхати. А там якийсь хлопчисько татар взяв, сказав директору школи. Директор школи визвав тата і там наговорив, каже, ти, каже, дивіться, каже, цей, бо, каже, вас можуть посадити, ще то. Але то зам'яли якась, директор був нормальна людина і той.
Хрущов, як прийшов до влади, вже можна було виїжджати, але на Західну Україну не можна було їхати, тільки той десь можна було на схід. Ну, а тут швагер поїхав, там відкрилася шахта на Донбасі, то його, на Білецькій шахта 21-й съезд КПСС. І багато поїхало, там ми жили в цьому, всі на Білецькій ті. Там з Донбаса ми мали гарну квартиру в Донбасі. Як приїхали в Донбас, все дешеве було, помідори, огірки, кавуни там. Ну, то все таке то дуже дешеве. І ми здивувалися, як то так, то десь якісь, вони там вже ті східняки, вони говорять по-русски, але десь якесь українське слово проскакує там також. І ми здивувалися, як то на вулиці таке цього, що то там на вулиці хто там міг говорити по-українськи.
А скільки тобі тут років?
Ну, ще до армії, я не знаю, десь в 19, певне, бо я в 20 років пішов в армію.
Ага.
А то в Донбасі, то біля пам'ятника Шевченка, там ззаді, далі дворець культури, там у нас був такий ростив.
Ага. Нічого собі, класно.
Тато дав гроші, каже, їдь, каже, подивися на свою батьківщину, що це я вже кавалером був, я приїхав, тут в мене брат двоє в Родатичу був, він з сім'єю приїхав, вони в Красноярському краю жили. І він мене зустрів, і йдемо, каже, до Тучап. З Родатич ми пішки прийшли, вийшли на горб, я дивлюся, церква стоїть. О, каже, ото Тучапи вже того.
Як проїжджали, ну, попри церкву, попри село, то мені розказували, що от тут була хата, тут я десь жив, але мені ніхто так, ну, не приходив, не показував, ну, екскурсії ніякої, на жаль, не було. Де є та хата?
Отут во. Та ні, то де тут, дай би.
А брама не відкривається?
Та де, ні. Тут загороджене все, тут його.
А та криниця — це ото, що за горіхом?
Та, отам за тим, за оріхом.
А де сама хата стояла?
От тут воно, от там вище трошки.
Біля криниці?
Так.
Ага. А там не залишився ніякий фундамент, якийсь щось таке?
Нічого не лишилося, там все розвалено.
Ага.
Там не було тоді фундаментів, хату будували на цьому, на камні, ніяких фундаментів не було, нічого, то зараз фундаменти роблять.
Розвалився там. Ти знаєш, скільки тут було депортованих з села? Багато було сімей?
Та я відки я можу знати? То треба взяти ту книгу реабілітованої історії і там прочитати, там є всі люди, які були виселені, які той.
Угу.
А так, хто я знає, я знаю.
Угу. Від дідуся я, власне, дізналася про одного дядька, пана Степана. Він зараз проживає в сусідньому селі. Цікаво те, що його сім'я, власне, теж була депортована до Сибіру, і вони дружили. Виявилося, що він сам купив там фотоапарат, і всі ті фотографії робив, власне, він. І він досі має фотоархів з тих часів. Власне, дуже цікаво, що такі фотографії зберігаються в інших людей, відчуваєш якийсь такий зв'язок ще з ними. Це фотографія, це мій дідусь, то його тато. Отут. Костельний Богдан Михайлович, і то його тато Михайло. І казали, що то ви на фотографії отут.
Ну, тут я бачу, тут я є.
Ага.
От, а тих я щось годі спізнати тут.
Пам'ятаєте Костельного Михайла?
А то є того костельного, певно, того, що тут жив, от, де напроти нас в хаті.
Та, певно, він.
В хаті то він.
Та, то Костельний Богдан, то мій дідо.
Да. От.
Ага.
От. То я пам'ятаю, то він був в Сибірі, був, ні?
А що ви пам'ятаєте? Та.
О, то він був в Сибірі.
Сидіти щось тримає якусь банку в руках. Що там.
А це десь ви працювали там в Сибіру, певно, так?
Так. Ой, то треба півдня ще дивитися, всі переглянути.
Ну, <laughs> стільки фотографій, та добре, що вони є. Мені би не хотілося, щоб ця історія забулася, мені хотілося б якось, ну, по-перше, самі її пам'ятати, якось, можливо, не знаю, наступним поколінням її передавати, розказувати. Ну і плюс це фотографії, які ти зараз ніяким чином ніде не дістанеш. Хоча б так в папку поскладати, заламінувати деякі, щоб вони не загубилися. Це історія мого дідуся, це повністю його родина, відповідно, і моя родина. Мені хотілося б пам'ятати, знати, мені цікаво, яка вона була. І ті фотографії пропадуть просто, якщо їх не зберегти. Ну, плюс деякі, які не заламіновані, наприклад, що вони можуть більше стиратися чи порватися. Мені би того, в принципі, не хотілося. Тому я так доволі обережно стараюся до них ставитися. Бо чим більше я знаю, що я їх от рухаю, переглядаю, там десь боюся їх помнути, мама там деколи там розглядає, так хто це на фотографії, каже, не мни, <laughs> не рухай. Якщо людина сама по собі, вона більше почувається, напевно, якоюсь самотньою, вона цікавиться своїм теперішнім, своїм майбутнім. А коли ти знаєш історію своєї родини, це якось зачіпає тебе, це твоє минуле, і воно завжди дуже впливає на нас, на якусь нашу особисту історію. Ти розумієш, хто ти є, коли ти знаєш якесь своє минуле.